Зіпелор при болю в горлі.
Продовжуються батли у команді Юлії Саніної, і зараз на нашій сцені дует наймолодших у цьому сезоні учасників – 16 і 17 років. Їм на цей момент, тож побажаємо їм удачі.
Хай щастить.
Зустрічайте, студентка родом з Мирнограду, зараз мешкає у Києві, Христина Старикова.
А, я не можу, я не можу, я не можу.
Та школяр Влад Пелих.
Твої рам'она są moją bronią, twoja dłonia na mojej stronie.
Привіт! Дайте вас обійняти. Привіт, мої хорошики.
Добрий день.
Привіт, Влад, Христиночка.
Наш дует – це про сучасність.
Про молодість, про енергійність і, звичайно, сміливість рухатись.
Далі.
Ви обидва дуже сильні вокалісти. І є у мене для вас неочікувана пропозиція, але тут треба ваша сміливість на те, щоб наважитися на цю пісню. Це Кейт Буш «Running Up That Hill». Якщо ви дивилися серіал «Дуже дивні справи», зараз це TikTok-тренд. Що ви думаєте з цього приводу?
Звичайно.
Цей дует для нас такий виклик.
Ми не дуже спирались на оригінал, ми хотіли щось зробити своє, цікаво, щоб глядачу було цікаво, всі «Вау, а що так можна було?»
Ой, клас! It doesn't hurt me. Клас. Я сподіваюся, що вони впораються з піснею, над якою потрібно багато працювати. Я знаю, що вони трудяшки, вони готові гризти цей граніт.
Ми є молоддю і ми хочемо дати якийсь приклад іншій молоді.
Щоб вони були активними, проявляли себе у різних сферах, зберігали свою індивідуальність, не боялися її проявляти. Тому що як не ми, то хто? Наша молодь – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни.
Вітаю вас!
Добрий день.
Нехай ваш голос зазвучить на всю Європу.
Починайте.
It doesn't hurt me. Do you wanna feel how it feels? Do you wanna know that it doesn't hurt me?
Скажи.
Капець! Do you wanna hear about the deals that I'm making? It's in me. And if I let go, I make a deal with God, and I'm getting to swap our places. Be running up the road, be running up the hill, be running up the building.
Як чисто!
Come on, baby, come on, come on, darling. Let me steal this moment from you now. Come on, baby, come on, come on, darling. Let me steal the experience.
Ти повинна їх обох взяти.
Так.
Христина Старикова, Влад Пелих. Ось такий драйв від наймолодших учасників команди Юлії Саніної.
Сиділа отак від репертуару, тому що це саундтрек до Stranger Things. Я так радію, коли на «Голосі країни» звучать такі треки. Дякую, Юля, дякую безмежно, дякую вам.
Так.
І хочу сказати, що кожен з вас боровся. Я не могла зрозуміти, от думаю, так, за кого я зараз, от хто мені, от зараз вже мені треба буде сказати, а чому, пояснити чому, хто краще заспівав, ультразвук там і тут був, да господи, що ж робити? Ви такі юні. І ви вже такі впевнені. Дякую за виступ, дякую, Юля, і я б лишала двох.
Я насправді нещодавно думав, що у нас, на жаль, ще немає артиста, який був би відомий на весь світ в такому масштабі, що його знає там кожен в кожній країні. І я впевнений, що скоро це станеться. І зараз, дивлячись на вас, я зрозумів, що кожен з вас має такий потенціал.
Ну це був катарсис, реально.
Скажи.
Ну просто це можна ваш виступ нарізати на окремі шматочки, і кожен з них буде ідеальний. У вас була душа іще. Немає такого, що супертехнічні, але ти не відчуваєш людину взагалі, хто це співає. Просто ніби калька, знаєш.
Так.
Це артисти, які вже готові, а їм по 16-17 років.
Ось я тому і поставила в дует цих двох прекрасних виконавців, тому що я знала, що їхні голоси ідеально сплетуться, що вони будуть гармонійно виглядати на сцені. Вони плюс-мінус одного віку. Це люди, які мають, окрім таланту, ще і дуже велику силу вчитися і цей талант відточувати. І дуже вдячна я вашим вчителям, вашим батькам, усім, хто доклав зусиль до вашого таланту. Тому що тут праці неймовірна кількість. У вас обох достатньо сили, аби поборотися за цю перемогу, і тому ви проходите далі обидва.
А можна так? Тоді...
Ви проходите далі, я вітаю вас!
Вітаю!
Юля, яке неймовірне рішення!
Я в них дуже сильно вірю, це наше майбутнє зараз стоїть на сцені.
Так!
Друзі, і ви розумієте, що тільки що заради вас зробила Юля. У Юлі лишилось тепер лише одне місце.
Що?
А в неї ще виступає дві команди, тому що вона повірила в вас і два місця віддала вам.
Але це дуже правильний вибір.
Браво!
Боже.
Слухайте, які круті нові правила.
Молодці, ви молодці, ти так зібрався, ти такий молодець.
І як вони не сподобаються наступним Юліним учасникам, да?
Це правда.
Ви ідеальні.
Блін,
Одне місце.
Вітаємо вас.
молодці.
Вітаємо, ви дуже круті.
Христина Старикова і Влад Пелих.
Але ми справимося, це дуже правильний вибір.
Я дуже радий.
Дякуємо, вітаємо наше
Вони такі.
Вітаю вас.
підростаюче покоління. Молодці!
Я насправді дуже мріяла потрапити саме на нокаути. Я навіть вже мрію про яку пісню я буду співати. Боже, це неймовірно, чесно. Я вже готуюся, вже дуже-дуже-дуже хочу. Ще раз на сцену.
Дуже вдячні Юлі саме за цей вибір. І тепер я відчуваю набагато більшу відповідальність про те, що я маю не підвести Юлю і заспівати на наступному етапі ще краще, ніж на сліпих прослуховуваннях і на боях.
Дуже цікаве рішення, дуже сміливе рішення, цікаве.
Я беру повністю відповідальність за це рішення, але я так в них вірю, так хочу дати їм цей поштовх, цю віру. Вони мені потрібні дуже обидва.
Так.